Мої вітання. Ну, якщо ми говоримо про 3 тижні, як були перед цим, то Лисюк з'являвся Андрія Неруша. Неруш, який в минулому турі проти команди В-12 врятував, до речі, колектив «Грифон» від пропущеного голу з боліта. Зараз Арсенал атакує. Пластун. Пластун відкотив на Аль-Хавані. Байдак. Ігоря Наконечного. Байдак. На Коропецького. Коропецький пробити не наважився, під ліву підлаштував. Володимир Лисенко. Пробігає Лисенко, Томащук. М'яч погоріли так. Обійняв Володимира Лисенка, каже, ну так, доторкнувся, лише арбітр то не бачили, то давай грати далі. Коропецький у боротьбі з Пластуном, удар від Міконевича. Грати далі. Зараз Коропецький намагається наздогнати Сторожика. Сторожик, хороша передача в розріз. Максимець, Байдак справляється. Добивання від Нечая. Ще один сейв Байдака. Намагався отримати передачу від Сторожика. Грифон. Захаров. Захаров, і можна пробити. І злету пробиває Захаров. Ходить Коропецького, Горовий, але задалеко відпустив. М'яч грати далі. Коропецький на себе буде брати ініціативу. Василь Коропецький, Коропецький під ліву. Коропецький заганяє себе в кут, пробиває поперечину. Пластун, розриви пішли, не встигає повертатися Коропецький та Володимир Лисенко. Наконечний, його удар поперечина, як в одну, так і в іншу сторону. Добивання боковими ножицями. Знову клас, клас, ось це футбол, це закінчення першого тайму. Ми суттєво з вами пожвавилися. Малик, Малик, Малик із лівої. Інтенсивно. Байдак. Лисенко. Байдак під ліву, Байдак, Байдак, хороший удар. Ну, Лисенко, Коропецький є. Коропецький є, Лисенко прибирає під себе, від себе. Треба повертатися в захист, адже 3 в 2 атака. Горовий, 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 Горовий. Реалізував. Реалізував на 20.
М'яч відібрав Буханевич. Буханевич якось знову. А по центру, по центральній вісі дуже спокійно Арсенал входить в зону. Розіграє через Ігоря Байдака. Байдак, який виконує довгу передачу. Лисенко, Байдак, я так розумію. Тритися з м'ячем Мітленко. Мітленко на Руслана Горового. Зависоко Лисенко. Зависоко грав Лисюк, а зараз Пластун. Хорошу гру проводить 23-й номер. Поки не забив, але загалом відзначився лише Руслан Горовий, який не настільки був активний, але самовдача йому посміхнулася. Ми нарахували поблизу воріт Грифона. І Байдак, який зараз розганяє ще й атаку. Байдак на Проскуріна пішов забивати ворота. Дойде, бо класно в захисті попрацювали гравці Грифона. Володимир Лисенко. Володимир Лисенко прибирає Нечая. Лисенко під ліву підлаштовує. Лисенко в дальній кут стріляє, не встигає. Розігруватиме Альховані. Байдак, добивання від Горового. Ну, не вже за дублем. Зараз Горовий відправляє. Проскурін тримають м'яч гравці Грифона. Все шукають найкращі варіанти. Ось він. Ось. Байдак залишається грати, залишається грати у верхній лінії. Ви подивіться, як зараз відкривається, підставляється. І... Мітленко, наконечний, спокійно обробляє м'яч. І на Горового, і Горовий прострілює. Аль-Хавані можна встановлювати крапку. І Арсенал забиває другий, розставляючи всі крапки. Арсенал Іванов. На Проскуріна, Проскурін. Федосюк зачепився за м'яч, Федосюк і відкотив на Волошина, Волошин на дальню Захару.